Усім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на новий смартфон компанії Oukitel, який називається W P тридцять три Pro. Смартфон з великим акумулятором, смартфон з великим динаміком. Коротше, давайте ближче до діла. Ось так от виглядає наша коробка, стильно, сучасно, як у моделі W P тридцять Pro. Ось такий маємо новий стиль коробок. І виглядають вони дійсно круто. Ну, а так коробки то таке діло. Сам смартфон. По першим відчуттям, це щось нове. Тобто корпус видно, що не такий, як в W P дев'ятнадцять Pro, в дев'ятнадцятому звичайному. Він схожий, звичайно, він така ж сама цеглина, по суті. Ну, але трошки, трошки щось не те. І, до речі, є зразу звук, щось тіліпається, не можу зрозуміти, що. Це, напевно, чи цей лоточок? Ні, це не він. Щось інше. Щось інше, до чого ми з вами ще дійдемо. Все, я знайшов. Це кнопки. Кнопки видають звук. Так, звук, сподіваюся, ви почули. От така от конструктивна особливість моделі, щоб ви розуміли. Далі, інструкція. Тут нічого показувати багато не буду. Знімаємо ось цю кришечку. І тут у нас, дивіться, ремінець. Такий от ремінець. Не знаю, хто цим користується, я не користуюсь, мені це не потрібно. Кабель для зарядки. Type-C, Type-C. Кабель доволі товстенький, приємний. Далі блок для зарядки. Ну, блок тут, по-моєму, тридцятитрьох ватний. Так, тридцять три вати у нас потужність. Не надпотужний, як бачите. Ну і тут у нас дві викрутки. Різні, до речі. Е, так, дві металеві, два металевих кріплення і гвинтики в кучу. Ось так от виглядає коротко розпаковка цього смартфону. Але що та розпаковка? Подивіться, як прикольно <laughs> виглядає ось ця от задня панелька. Як на мене, то це щось новеньке. Звичайно, ми вже з вами багато бачили захищених смартфонів з великими динаміками. Ну, але треба послухати ще й цей. До речі, чомусь розташування кнопок і їх дизайн нагадують мені Doogee V двадцять Pro, ну або V двадцять S. Ну, але то таке. Дві круглі кнопки регулювання гучності, дзілінчать, бринчать, є таке. Кнопка блокування. Зверху мікрофон, знизу Type-C. До речі, дивіться, роз'єма для навушників уже немає. В W P дев'ятнадцять і дев'ятнадцять Pro був, тут уже немає. Отак от коротко він виглядає. З цієї сторони у нас слот для сімок, кнопка, яка налаштовується. Все, по суті, подивились. Отак виглядає. Прогумована панелька позаду. Це у нас типу металеві накладки мають бути. Да, металеві, звичайно ж. Ну, але я думаю, що дряпатись вони будуть дуже-дуже непогано. Я думаю, чорний колір тут буде швидко злазити. Добре, знімаємо плівку та запускаємо смартфон. Так, запустився смартфон.
Тут у нас стоїть новий процесор компанії Dimensity. Ну, як новий? Новий для сегменту захищених смартфонів. Dimensity шість тисяч двадцять, по-моєму, так він називається. Я сподіваюся, що цей процесор принесе трошки нових можливостей цьому смартфону. До речі, фішка, якої я не знав і тільки зараз побачив. eSIM Manager. Тобто цей смартфон ще й з підтримкою eSIM виходить у нас. Дивіться, можна включити. Смартфон, відповідно, перезавантажиться. Навіщо я це зробив, я не знаю. Тепер у нас друга сімка, це другий слот. Це як слот для eSIM-ок. Ось так. Так, смартфон запустився у нас знову. Тож, запускаємо. Звичайно, динамік. Про нього ми говорити на розпаковці на цій не будемо. Це ви вже все побачите в повному огляді. Можливо, з якимось ще телефоном порівняю, можливо, не порівняю, якщо не буде під рукою. То вже таке. Давайте коротко пробіжимось по тому, що цей смартфон уміє, як він працює. Ну, по тому, як він працює, я вам скажу, видно, що він не на бюджетному процесорі якомусь, тобто працює він абсолютно нормально. Е, частота оновлення тут всього лише шістдесят герц, по-моєму, класичні. Точно не пам'ятаю, але начебто так. І давайте про телефон подивимось. вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт тут постійна пам'ять, тринадцятий, відповідно, Android, чотирнадцятий ще нам не підвезли. До речі, я держу телефон і дуже ріже в руку оця от рамочка. Тут борти виступають, звичайно ж, а ця рамка прям така гостренька якась. Так, камера. Давайте знайдемо, де у нас камера. Подивимось, що цікавого є в камері. І зразу мене цікавить відеозапис. Налаштування. Знімати він може в два ка, але бачите, стабілізації немає. Ох, oukitel, ну ви й даєте. Навчіться вже робіть, робити цю стабілізацію. Так, у нас є нічна зйомка, фото, відеорежим є. В режимі відео, бачите, кропається зображення, збільшується, тобто. Виставляти чи включати, виключати підсвітку ми не можемо. Такого нам в налаштуваннях не дають. Закриваємо нічний режим. Далі. Режим шістдесят чотири мегапікселі. Ось в цьому режимі ми з вами будемо тестувати фото. Приклади фото та відео будуть на повному огляді. Посилання на повний огляд в описі під цим відео. Повний огляд вийде доволі скоро, через декілька днів, буквально після розпакування. Тому що публікувати розпаковку я буду не відразу. Додаткові режими. Боке, кю ар-код, панорама, портрет. Дивіться, все є, все, що необхідно. Все присутнє. Питання тільки до самої безпосередньо якості. Як це все буде працювати. Тож, цікаві моменти. Це у нас великий динамік. Про нічну зйомку я не буду згадувати, це вже не фішка, це таке, мало хто ним користується. Великий динамік, великий акумулятор. І це от такі дві основні фішки, які я виділяю, які я бачу для себе, коли говорять про модель wp тридцять три Pro. Ось так. Зараз багато чого дивитися з вами не будемо. Все, вся інформація про цей апарат буде вже в повному огляді. Розкажу, покажу, як працює, тож не забувайте підписуватись на цей канал і особливо на основний. Посилання на нього знову ж таки в описі. Бувайте!